Частини мови необхідно знати як в українській мові, так і в англійській. Але оскільки навіть в українській мало хто в них орієнтується, то що вже казати за англійську? Але як не крути, це тема, в якій варто розібратися, адже перше, це вам допоможе при перекладі. Друге, якщо ви вивчаєте англійську самостійно чи з репетитором, в граматиці, в підручниках у вас частенько будуть зустрічатися назви частин мови. Третє, якщо ви переїхали в англомовну країну і ваші діти підуть в англійську школу, то знання частин мови вам обов'язково знадобляться для того, щоб поясняти і допомагати своїй дитині. Для початку на прикладі речення давайте розглянемо, як вам може допомогти знання та розуміння частин мови. I want to warm you with my love. Заакцентуємо увагу на словах to warm та слові love. Припустимо, ви не знаєте переклад цього речення. Можливо, звісно, ви дійсно не знаєте. Але I want перекладається «я хочу», і тут ми доходимо до to warm. Припустимо, вам з теми про погоду знайоме слово warm, ви знаєте, що воно перекладається теплий. Але по змісту речення «я хочу теплий тебе» у нас щось не співпадає. Але, звернувши увагу на саме речення, ви бачите, що перед словом warm стоїть частка to. Флешбеки з англійської мають вам підказати, що частка to ставиться перед дієсловами в початковій формі. А отже, нам потрібна warm в значенні дієслова. Дієслово – частина мови, яка описує дію, відповідає на питання, що робити. Ідемо в перекладач, шукаємо відповідне значення. Отже, тепер ми знаємо, що в цьому реченні warm стоїть в значенні зігріти. Я хочу зігріти тебе with my love. Бачимо займенник my, моєю, і бачимо слово love. Більшість з вас знає, що love, I love you – це означає я люблю тебе. Але оскільки в нас тут стоїть my, моєю, своєю, то далі напрошується вже не своєю любити, а своєю любов'ю. Отже, логічно, що love тут буде відповідати на питання, що зігрію чим? Любов'ю. Не любити, а любов'ю. Тому що love виступає тут в ролі іменника. Ще один приклад. There is a fly on my nose. Припустимо, ви знаєте fly як літати. Але в цьому реченні літати на моєму носі звучить як нісенітниця. Флешбеки з англійської знов-таки вам підкажуть, що артикль a ставиться лише перед іменником, а іменник має відповідати на питання хто що. Отже, йдемо в перекладач і шукаємо значення, яке відповідає на це питання.
І ми його знайшли. Там муха на моєму носі. На моєму носі муха. Ось таким чином знання частин мови може допомогти вам при перекладі. Адже, як ми побачили на прикладах, у англійців одне і те саме слово може бути як в ролі дієслова, так і в ролі іменника, так і в ролі прикметника іноді. І якщо ви орієнтуєтесь в частинах мови, це допоможе вам не плутатися. Тепер по самим назвам частин мови, які допоможуть вам при вивченні граматики, та знаючи їх, ви матимете змогу допомогти своїй дитині. Найперше, авжеж, це іменник noun. В дужках пишеться, як зазвичай скорочується в граматиці. Noun – іменник, в нас відповідає на питання хто або що, отже називає людей, місця, якісь речі і так далі. Кілька прикладів можна побачити. Наступна частина мови – pronoun. Pronoun. Займенники. Слово noun, яке є складовою цього слова, вже підказує нам, що це щось пов'язане з іменником. Займенники заміняють іменник. По займенникам у нас з вами вже тема є. Кілька прикладів можете побачити. Adjective. Adjective. Прикметники, вони у нас описують nouns, описують іменники. Відповідають на питання який, яка, яке. По прикметникам ми з вами також трошки вже пробіглися. Verb. Verb, дієслово, відповідає на питання, що робити. Описує дію, яку виконує хтось або щось. Дія, стан або почуття. Кілька прикладів також перед вами. Від verb дієслова ми переходимо до auxiliary verb. Це допоміжне дієслово. Вони досить часто зустрічаються у реченнях. І вимовляється слово також нелегко. Auxiliary. Auxiliary verb. Тут ще можна, звісно, згадати і modal verbs, модальні дієслова, and phrasal verbs, але поки що зупинимося на цих двох. Verb – дієслово, що робити, і auxiliary verb – допоміжне дієслово, яке ми зазвичай не перекладаємо, але воно нам зазвичай може підказати час, в якому виконується дія. За цим у нас іде adverb. Adverb – це прислівник. Прислівники відповідають на питання «як». В українській вони ще відповідають на питання «де», «куди», але в англійській найчастіше ви зустрінете слова, які відповідають на питання «як». Наприклад, якщо слово beautiful – це в нас гарний, який, буде adjective, то слово beautifully – як гарно – це буде adverb.
Далі у нас ідуть службові частини мови, такі як preposition, прийменник. Службові частини мови ні на які питання не відповідають, вони служать, тому і службові. Preposition зазвичай допомагає дізнатися, де є предмети, куди йдуть предмети і так далі. In, on, at – це типові приклади prepositions, які ми з вами вже вивчали. Але крім прийменників, ще є сполучники. Conjunctions. Conjunctions не вказують, де або коли щось трапляється. Вони з'єднують частини мови між собою. Такі сполучники, як and, but, either or, neither nor, and so on. Також у нас є articles, артиклі. З цими ви точно знайомі. У нас на них окрема тема. О, а ще в нас є interjection, вигук українською. Ouch, achoo, oh, ha, and so on. Тож зберігайте собі табличку, скріншот, користуйтесь нею, орієнтуйтесь, не плутайтесь в частинах мови. Це вам знадобиться. That's all for today. Keep calm and learn English.